У Дубенському інклюзивно-ресурсному центрі, що на Рівненщині, відкрили сенсорну кімнату. Вона призначена для дітей з особливими освітніми потребами, зокрема з розладами аутичного спектру. Нині в закладі 46 дітей отримують корекційно-розвиткові послуги. Деталі у сюжеті телеканалу «Суспільне».
Тут поєднання тактильна система, розвиток тактильної системи з візуальною. Діти відчуття поєднують з малюнком.
Корекційна педагогиня Тетяна Лотиш показує спеціалізоване обладнання, яким облаштували сенсорну кімнату в інклюзивно-ресурсному центрі Дубна.
Тактильно малюємо, наприклад, на спинці.
Нині корекційно-розвиткові послуги в закладі отримують 46 дітей, які не охоплені навчанням або знаходяться на патронажній формі навчання.
Діти досить люблять тут займатися, дуже багато. І кожен вибирає свій якийсь куточок. Дуже часто використовуємо даний кольоровий дощик, ховаємо, дітки люблять гратися і самі ховатися в ньому. Дуже багато діток люблять, обирають гойдалку, а з іншими предметами вони не досить зацікавлені.
Оп, ще. Оп, молодець.
У нас виникла ідея створення сенсорної кімнати тоді, коли до нас прийшло багато діток аутистичним спектром. І появилася можливість ще невеличке приміщення, 25 квадратів, переобладнати під сенсорну кімнату. Ми використали кошти, які були виділені нам на рік на обслуговування інклюзивно-ресурсного центру.
Зі слів керівниці закладу, ремонт робили своїми зусиллями. Облаштувати сенсорну кімнату допоміг виграний грант у розмірі 25 тисяч гривень від фонду громади міста Дубна «Добробут».
Вдячні за те, що вони повірили в наш проект, надали нам кошти на закупівлю відповідного обладнання, і ми змогли буквально там за 2-3 місяці цей проект реалізувати.
Наразі, каже директорка центру, закупили найважливіше. Поступово наповнюватимуть простір новими речами.
Обладнання в сенсорну кімнату дуже дороговартісне. Наприклад, світлова штора, вона коштує 18 тисяч, світловий куб 6 тисяч. Але це засоби для інтеграції сенсорної, які пройшли певну ліцензію. Ми не маємо права використовувати те, яке не має ліцензії.
Дошки магнітної на даний час ще немає, вона досить потрібна і тут якби місце є. Але ще є багато потреб, але і місця мало. Можливо, ми ще, я думаю, ще будемо розвивати ще якусь кімнату.
Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.